Вітаю вас, друзі! Мене звати Роман, і ви на каналі Домашній пташник. Ось такі в мене залишились качині яйця. Я вже інкубував, точніше інкубую в інкубаторі, підклав під квочку, підклав під качку і думаю, що мені вже достатньо. Тут 27, здається, яєць. Якщо комусь потрібно, то переходьте за посиланням в першому коментарі і пишіть мені особисті повідомлення на сторінці Домашній пташник в Фейсбуці. От так от. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на каналі Домашній пташник.